Програма «ВідНОВА:UA» триває вже третій рік. Минулого року проєкт реалізовувався у Шостці, де ремонтували приміщення громадської організації «Шум». Цього року втілювати ідею поїхали до сусідів.
Громадська організація «Молодіжний центр Шум». Ми подали проєкт на Кролевець. Там ремонтували в будинку культури укриття, приміщення укриття, яке буде використовуватися для роботи з молоддю.
Проєкт впроваджує Міністерство молоді та спорту України, Всеукраїнський молодіжний центр, ПРООН в Україні у партнерстві громадської організації «Молодіжний центр Волині» за фінансуванням урядів Данії та Японії.
Цей проєкт створений для того, щоб залучити молодь до волонтерства, так як по проведеним дослідженням було виявлено те, що молодь слабо залучена до волонтерства, тим більш точно вони бажають бути залученими, але вони не знають, як це зробити. І ця програма якраз залучити молодь до волонтерства, до відновлення України. Звісно, ми відновлюємо в тих регіонах, де безпечно. Це в цьому році, в тому році це було 24 громади зі всієї України відібрано.
Денис вперше приймав участь у проєкті «ВідНОВА:UA», про який дізнався від своїх друзів.
Мої друзі брали участь в тому році у віднові. Я дивився за сторісами в інстаграмі, мені розказували, як це все проходило. Мені дуже було цікаво. В цьому році от вона проходила в Кролевці, я вирішив, що треба брати участь. Там також були мої друзі із Шостки. Ми жили в готелі. Там були люди з Краматорську, з Лисичанську, з багатьох міст України. Познайомились в найперші дні, потоваришувались, спілкувались, <laughs> проводили час.
Артем був знайомий з цим проєктом ще з минулого року, тому залюбки погодився знову взяти в ньому участь.
Я приймаю участь у віднові вже другий раз. Перший раз був у Шостці, тому я вже ознайомлений з цим проектом, і він дуже такий цікавий, дуже сподобався мені. Ще в Шостці і думаю, чому б не поїхати в Кролевець.
На учасників проєкту чекали всебічна програма, яка складається з трьох компонентів – освітнього, культурного та будівельні роботи.
Це були дуже насичені 5 днів. Ми будували, відвідували багато всяких музеїв і пам'яток. Ми відвідували яблуневу колонію, нам розказали про історію цієї яблуні, а потім ми куштували борщ із цих яблук. Це унікальний борщ, який можна спробувати тільки в Кролевці.
Ми відновлювали бомбосховище, ми виносили сміття з кімнат, шпаклювали стіни. Окрім того, ми ґрунтували та Фарбували стіни і ще робили лавочки з піддонів і сцену.
Учасники, хоч і роз'їхались по різним куточкам України, продовжують активно спілкуватись онлайн у спільному чаті. У найближчому майбутньому наша делегація молоді планує ще одну поїздку в місто Кролевець, щоб взяти участь в урочистому відкритті простору, до відновлення якого вони також доклали своїх сил.